Усім привіт! Тільки що, друзі, я повернувся з запливу свого і зараз покажу, що було. Сьогодні я був на тому пляжі, де мені вчора помішали плавати. Де вчора були місцеві хлопці, і вони там ниряли. Як я казав в попередньому відео, фірма в них була, ну, така солідна. У них таке обладнання, як у мене, то було вже десь років 7 назад. 5-7 років, друзі. Одним словом, поки я доріс до них, і вони там приплили лодкою. <laughs> Все той самий екскалібур у них, друзі. Ну, не екскалібур, а два екскалібури, тому що їх двоє було, один на лодці сидів. Ну, таке, друзі. І сьогодні я вирішив піти на те місце, тому що я вчора на нього запланував, а не було шансу. Ну, як не було, та був шанс, але я не хотів там вклинюватися, щось таке, знаєте. Яка це, та й не хотів знайомитися, не потрібно воно мені було, як кажеться, та й таке. І сьогодні, друзі, я туди пішов. І який прикол, друзі, якщо замітили, немає мого прапора, моєї бочки. Діло в тім, що я її сьогодні забув. І наді мною кілька раз пропливали лодки. Я не знаю, чи вони йшли на ті бульбашки, що я видихаю, чи на який чорт вони там йшли, друзі. Не скажу. Но наді мною кілька раз лодки проплили. Прямо, друзі, прямо по тих бульбашках. Як кажеться. І зараз покажу, що там хлопці ті шукали, друзі. Ну, скажу на початку, я лише занирнув. Ну так, щось в одному місці так, кілька монет взагалі підняв. Кілька монет, друзі. Прямо з, ну не з одної ямки, але з одного сигналу. Зачепив один сигнал. І так пішло, пішло, пішло на початку. А потім, друзі, як відрізало, дивіться, що я назбирав. Взагалі, друзі, просто катастрофа, дивіться. Навіть немає що показати. Бачите? Бачите, ось таке во. О, дивіться. Хлопці перевернули там все вверх дном, яка це. Ну, а там золота ніколи не було, блін. Я не знаю, що вони там перевертали, але щось перевертали. Ну, ось таке, друзі. Але результат я вам зараз покажу. І чому? Сьогодні в мене було два просто приколи. Взагалі. Таких було. Ну, зараз вам покажу. Я навіть надіюся, що один попаде, друзі, на цей, на камеру. Ну, коли зараз до цього дійдемо. Ух ти, дивіться, які пломби. Якийсь з орлом. Бачите? Це чи орел, чи ангел, не поймеш.
Так, бачите? Це якийсь орел. І тут щось пише. Ну, цікава пломба. Я її залишу. Побачу. Хоч я не збираю пломби. Я вже замучився, друзі, збирати. Я колись як хламидник, я збирав все, друзі, від гільзи і пломби до... Я навіть не знаю до чого. У мене колекція була дуже-дуже. Ну і половина зараз ще залишилося. Десь там скучає. Ось таке, друзі. У мене і сміття було сьогодні. Бачите, було сьогодні, друзі, всього. Таке. Але, блін, я не знаю. Ну, я, знаєте, ще який прикол, друзі? Я думаю, якщо б вчора хлопців щось було попалося, вони були б сьогодні знов там. Ну, я так думаю, в них там ні чорта не було. Вони були бідні, так само, як я сьогодні. Але мені пощастило, що вони вчора були. Зараз розкажу прикол і покажу, друзі. Це щось таке на середньовіччя похоже. Ні, ні, не може бути. Все, друзі, дивіться, скільки сміття, бо я багато говорю. Я сьогодні під такими враженнями, тому що я зараз вам покажу, розкажу чого і покажу. Було дуже-дуже кумедно, друзі. Я навіть просто не сподівався. Дивіться, навіть нема що показати. Ну, є єврик якийсь, єврик. Блін, друзі, навіть не знаю, що показати вам. Одним словом, ось, бачите, нема що показати. Свинець є трошки. Ну, свинець добре. Середньовічна куля є, бачите, така стріляна, якийсь об камінь. Ось таке. Ну і ця пломба. Ось таке. Все сміття, що можу показати. І, друзі, хабарницю показую вам. Ще не перевіряв, але було дуже, як кажеться. О, дивіться сьогодні. Бабах. Так. Ось такий сьогодні прикол, друзі. Почну з того першого, бачите? Перша ось ця обручечка знайдена. Дивіться, цю обручку не носили, друзі. А якщо носили дуже давно, бачите, оця чорна полоса, це почорніла так ця спайка. І ще дивіться, її апарат не бере, бачите? Дивіться. Я звіт поставлю на початку, скоріш за все, щоб ви зрозуміли, що сталося. Дивіться, бачите? Одним словом, я видихав, я надіюся дуже, що попаде на камеру. Коротше, я видихав вже десь біля 100 бар, вже і підтомився. Друзі, ну дивіться, нічого немає взагалі. Ось це сміття тільки було. І то небагато, розумієте, сумно, сумно, просто сумно.
І я там щось там коперсаюся, коперсаюся, коротше. Ну, вода така напівпрозора, така гарна вода, більш-менш. Для води нормально. Буває чистіше, але таке собі. Слухайте, підводжу очі, метрів 4-5 від мене, прямо в очі ріже, друзі. Лежить ось так на камені колечко. Розумієте, серед тих ям, що ці хлопці нарили, просто тупо на камені лежить ось так колечко. Дивіться, яка шайба. Ну, то не шайба, ну, грам 4 має, думаю, десь так. 4,5, 4 грами десь має. Прикиньте? Я думаю, що вони її загубили. <laughs> Ці хлопці викопали і загубили. Тому що, дивіться, бачите, ось ця полосочка, бачите, це означає, ніхто її не носив. Якщо б її носили, вона би, по-перше, не цей, як його, не потемніла, якщо б носили. І бачите, вона трісла. Вона вже стара обручка, хлопці знайшли, я так думаю, і загубили. І вона не є така, бачите, сильно жовта, вона має такі переливи, такі зеленуваті, ну не зеленуваті, бачите, такі. Вона не є чиста така цей. Вона давно вже лежала в морі. Я так думаю, вони її знайшли і загубили. Однак пояснення, друзі, просто немає, просто немає. Розумієте, травичка, ну там якась трава росла, але вона не проросла через те колечко, там та трава, що там аж цей. А я спочатку думав, <clears throat> що це свіже золото хтось загубив. Я навіть обглядав, думаю, блін, де ті плавці такі, що загубили цю обручечку. Ні, друзі, це загубили копачі. Прикиньте. Ось такий прикол. І ще добавлю, не тільки вони такі, яка це роззяви, є такі самі. Я коли знайшов цепочку, загубив, ну, маленький кусочок, може, ось такий. Я теж поставив рукавицю, а в рукавиці на пальці дирка, і цепочка пішла. А другий раз в мене був прикол. А в мене, бачите, цей компенсатор плавучості. І в мене ось, так, зараз на якій стороні, а ось на цій штуці в мене, на цьому клапані в мене, друзі, тут така була кишенька. Коротше, на замочку, така кишенька-розкишенька. І я в неї завжди ставив ланцюжки з хрестиками. Одним словом, вони в мене туди в хабарницю не влазять, я ставив сюди. І одним словом, я приходжу додому, друзі, так розкриваю замочок такий, достаю ланцюжок там, і там щось там хрестик. Хрестик там з ланцюжка спав, є хрестик. Раз так достаю хрестик, бо він так щось руку пхаю, а вона в мене знизу вилазить. Прикиньте, в мене, коротше, верх кишеньки добре, де замочок, а знизу, коротше, тупо нитка відпустила і в кінці ось так було кишенька, а решта було просто на виліт. І цепочка мені впала просто ось тут ланцюжок, і він не загубився. А якби <laughs> він мені впав ось тут, друзі, все загубив. Але чому він не випав? Тому що коли ти плаваєш, цей клапан ось так висить. Розумієте? А ланцюжки зазвичай тяжкі. Вони мають маленький такий об'єм, якщо його візьмеш, там він маленький калачик такий, але вони важкі. І він збився мені тут, де в мене був той шов. І якщо би ось так було, ну, знаєте, на другу сторону, ланцюжок би загубив. І видно, такий фокус получився.
З цією обручкою. Так що, друзі, очима знайшов, як практично подарували. Ось таке. Ну ладно, я забагато розказую, але, блін, чудна ситуація була, друзі, просто капець. Ось така, бачите? Ну і все, і мені підгон. Таке. А потім ще, друзі, дивіться. Піу. Взагалі, що за прикол? І такий камінь. Ну, в воді він такий блистів. Бачите, він і зараз блистить такий. Він і червоний є, і має такий колір, як золото. Але який прикол, він не має золото, якщо б був такий калачик, знаєте, такі самородки, яка вони гладенькі. А ці такий має кусочок, як кристалики. Навіть не знаю, як показати. Бачите? Воно блистить і взагалі колір золота. Але воно якимись кристаликами, бачите? Його апарат побачив і так гарно звенів. Не знаю, що це таке, що за метал, друзі. Бачите, метал такий якийсь гарний жовтий. Дивіться, бачите? Ну, самородки, вони такі гладенькі, а це якесь, бачите, таке якимось угласте. Ну, таке, друзі. Але я залишу. <clears throat> Потім кислотою його протравлю, якщо потемніє, значить якась мідяха. Ну, якщо ні, ну тоді буду знов голову ломав. Ну, таке. Яка це, надій не плекаю. І потім ще одне, друзі, це ось, це другий прикол. Вже отаке во, бачите, друзі, ось таке. Вчора в нас була Пасха, як кажеться. А сьогодні я після Пасхи поплавав. Ось такі приколи в мене були. А це колечко, друзі, мені попалося як саме останнє колечко, що вже останнішим бути не може. Такий пливу і так махаю ще апаратом. Ну, вже на відео не попаде, друзі, то точно. І я кажу, і в мене кисню залишається тако, або вдихнути добряче, так, знаєте, так, ну, думаю, разів ще 2-3 може би вдихнути, або підніматися наверх. І тут сигнал. А я, коротше, так і як тримав повітря, так і тримаю. І вирішив, вибрав сигнал. Коротше, друзі, викопую. Ну, так махнув, тут, воно так випало. Чесно, в мене емоцій було просто ноль, ноль. Якийсь день такий. Я просто навіть не сподівався, як останній сигнал, друзі, який я міг зловити вже більше, ну, ще може би один сигнал витягнув, але як би я піднімався до гори, я вже не знаю. І, коротше, друзі, я це беру, колечко, і навіть не знаю, так на півдоха зробив, і якраз кисню хватило на компенсатор плавучості. І все, я вже коли видихнув, це не видихнув, а винирнув, друзі, зразу цей октопус викинув і швиденько взяв маску і почав дихати. Яка це? Тому що я завжди, друзі, Ношу з собою трубку. Завжди вона в мене в стороні є. На всяк випадок, якщо хвиля якась, ще щось таке, виходити з води, саме краще виходити, якщо навіть зняв все обладнання, виходити в масці і з трубкою. Коли велика хвиля кидає, на всякий случай, яка це випадок, саме краще мати завжди трубку. І маску не знімати. Все там в руці тягнеш, це обладнання, тягни до берега. Тому що в мене перевірений варіант. Інколи закине тебе хвиля назад, а коли ти маску вже зняв, трубку зняв. Коротше, це проблема. І ось таке, друзі, сьогодні. На останньому здосі взяв ось колечко. І підгон, друзі, від копателів місцевих. Ось таке колечко. Однак я пояснення не маю, друзі, взагалі. Я так думаю, вони знайшли. А може вони не знайшли, просто копали і воно впало на той камінь. Ну я дуже надіюся, що відео попаде. Друзі, <clears throat> я вже мільйон раз сказав, скільки в мене відео, я завжди кажу, що в мене камера, друзі, ось це, бачите, ось така маска. І камера в мене знімає скільки, по 10 хвилин, 8 відео вроді, 8 чи 9 відео знімає і все. І так, друзі, завжди. Поміняв акумулятор, раніше знімало тільки 6 відео вроді. І я поміняв акумулятор якийсь там більшої ємності. Ну, друзі, не допомагає. Ну, зате камера має таку більш-менш якість, знаєте. А вкладатися, ну, кажеться, навіть не хочеться. Блін, якщо б це був якийсь апарат, там, більш толковий чи як там, більш надійний. Толковий, мені цей подобається. І по надійності цей апарат добрий. Ось таке, друзі. Такі в мене сьогодні були два приколи. Тож всім удачі, щасти вам!
Друзі, бонус для тих, хто додивився до кінця. Як я сказав, що я на останньому вздосі піднімався. Дивіться, в мене балон, скільки в мене кисню. Все, друзі. Бачите? Я думаю, ще на піввздоха, на один такий легеневий вздих і все. Все, друзі. Здох балон. Звісно, так не робіть ніколи, тому що це треба добре відплавати, щоб так робити. І то не робіть так, друзі, це заборонено. Яка це. Ну, але, бачите, ось такий бонус. І ось, друзі, як я вже казав, ось таке це в мене було, можна сказати, великдневе таке чудо, друзі. Тому що одне золото було знайдено очима, просто, яке не повинно було бути знайдене, яка це. І друга знахідка, остання знахідка на останньому подисі, друзі. Ось таке було чудо. Ну, якщо чесно, друзі, це не було таке велике чудо, як кварталівський долбойоб. Знаєте, намастив голову собі під Пасху, і він так вітає.
Христос Воскрес! Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної Паски!
Як кажеться, і для мене це було чудно. Тож всім удачі, щасти вам!